Дуже вчасно, дуже вчасно помітив гніздо у моїх вільних кролів кроленята. Зараз я намагатимусь зазняти цих пухнастиків. Тут ця солодка парочка. Ось ще одне. Дикі кролі. Я вам скажу, що якщо вони в селі змогли розмножитись, в лісі вони зможуть сто відсотків. Тут така кількість котів, а кіт – це найшкідливіша тварина в дикій природі, яку можна тільки придумати. Свійський кіт я маю на увазі. І на другому місці така кількість собак. Я, ви бачили, я показував, як вони рили нори <laughs> до кролів, як тільки кролі з'явились у мене. Так що я вам скажу, що якщо вони виживають у селі, то в дикій природі вони виживуть сто відсотків. Дуже обережні. Дуже обережні кроленята. Такі і треба. Вижила, напевне, три штучки.
Один на стрьомі, два пасуться. Той, що на стрьомі, втік. Треба організувати корм прямо під нору, щоб вони не мали потреби, щоб вони не мали потреби бігати далеко від нори. Яка ж тільки краса. Я сьогодні приїхав сюди на дачу. Погода не дуже, іде холодний вологий циклон. Таке враження, наче встав, а голову надіти забув. А зараз забув про те, що забув голову. <laughs> Просто піднялось, піднявся настрій. Навіть сонце заграло зовсім іншими грайливими барвами. Які ж вони обережні. Якщо тільки я пошевелюся, одразу втечуть, одразу втечуть. Напевне, їх три є. Ну, коти, собаки, куниці, щурі. Це все тут є. Хоп. Я трохи гучніше почав розмовляти, і сіренький втік. Ну що, спробую наблизитись. Хай розуміють, що вороги не дрімають. Спробую наблизити. Оп. Та ти що? Не підійдеш. Ап. Один. Один що? Атакує. Одне кроленя наче... Одне кроленя наче вирішило атакувати, поки ті потікали, а тепер воно само втекло. Ось такі справи. Тож, закриваємо ці всі страхомудії свої із, із нитками, із капканами. Переносимо годівнички просто у сарай, щоб вони менше бігали по свободі і готувалися до дикої природи. Дякую всім за увагу та терпіння.